Я помию сльозами землю, прокладу рушниками шлях. Повернися, синочку, з неба, я не можу вже жити так. Час не лічить, то навіть ще гірше, і вбиває мене та втома. Відпусти його, Боже, прошу, хай ще трішки побуде вдома. Ми в садочку поп'ємо чаю, і я просто його пригорну. Я не буду питати, я знаю, я мовчатиму про війну. Я готова каміння гризти і терпіти страшну покуту. Повернися, моя дитино, я нічого питати не буду, тільки ніжно на рани подую, погодую і спадки положу. Поверни мені, Боже, серце, бо я довго так точно не зможу. А сьогодні приїхали хлопці, мені руки вони цілували, потім довго-довго молились і мовчали. Так страшно мовчали. Я рукою поглажу землю і холодні могильні плити. Я ніколи не прийму втрату. Боже, як то все пережити?
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапеля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, І душею своєю я вас, як умів, причащав. Але, видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як і я, назліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя. У далеких світах якось раптом усе я покину, бо війне мені в душу сльозиною і чабрецем. І додому хоч вітром, хоч променем сонця полину, і легенько війну над твоїм, Україно, лицем. На могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну.
Певно, в цьому і є та найважча провина моя. А могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На-на-на-на-на-на. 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 На-на-на-на-на-на.
Нема таких осінніх партитур, які б зіграли ноту завершальну оцих жорстких диявольських тортур, оцього горя ноту прощавальну. Нема таких смичків, немає струн, немає рук умілих музикантів, які б розклад змінили віщих рун і дії оправдали окупантів. Коли твій син не повертається з війни, коли село зустрічає героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, двохсотий цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиє життя і доля. Мужчин найкращих забирається війна, безжально косить, сипле смертю серед поля. Допоки виполіскують дощі, допоки наші діти в пазурищах, життя давно не ціниться ніким, і сльози горя ллють на кладовищах. Хіба їх ладен злікувати звук? Хіба під силу відчай музикантам серед жахливих здичавілих мук? Лиш образ Богоматері Оранти, коли твій син не повертається з війни, коли село зустрічає героя на колінах. Спинися, музико, і тишу обійми. Хай син побуде хоч на мить у рідних стінах. Двохсотий цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиє життя і доля. Мужчин найкращих забирається війна, безжально косить, сипле смертю серед поля.